Вітаю! Сьогодні ми поринемо в одну неймовірну історію. Це розповідь про приховану ідентичність, про смертельну змову і про таку мужність, яка здатна змінити долю цілого народу.
І все починається з одного, здавалося б, нерозв'язного питання. Ми переносимося в давню Перську імперію, у справжнісінький політичний трилер, який розгортається саме навколо цього. Отже, де все відбувається? Уявіть собі столицю могутньої Перської імперії – місто Сузи. Там править цар Ахашверош. А це, щоб було зрозуміло, володар 127 провінцій, від Індії аж до Етіопії. Величезна імперія. І от, щоб показати всю міць і багатство своєї імперії, що робить цар? Він влаштовує бенкет. Але це не просто бенкет. Він триває, увага, 180 днів для всієї знаті. А потім, ніби цього мало, ще один бенкет на 7 днів для мешканців столиці. Це, знаєте, не просто свято, це була така собі демонстрація абсолютної, безмежної влади. І от, у самий розпал цього бенкету цар, уже добряче сп'янілий і вином, і власною величчю, наказує: «Приведіть царицю Вашті», він хоче, знаєте, похизуватися її красою перед усіма. І тут стається неймовірне. Вона відмовляється. Просто відмовляється прийти. Треба розуміти, що в тогочасному світі це було щось абсолютно нечуване – відмовити цареві.
Ну і, звісно, при дворі паніка. Один з його радників, Мемухан, одразу розуміє, наскільки це небезпечно з політичної точки зору. Він каже, якщо цариця так робить, то що ж буде далі? Усі жінки в імперії почнуть так само не слухатись своїх чоловіків. І рішення приймається миттєво. Вашті не просто карають, її виганяють, а по всій імперії розсилають указ, який, по суті, готує сцену для появи нової цариці.
Отже, цариці більше немає. Утворився, так би мовити, вакуум. І що роблять? Правильно, оголошують всеімперський кастинг на роль нової цариці, починають шукати найкрасивіших дівчат по всій країні. Та ніхто, абсолютно ніхто, тоді й уявити не міг, що саме ця подія запустить цілий ланцюг подій, який приведе до палацу нашу таємну героїню.
І серед цих дівчат була одна особлива – Естер, сирота з єврейського народу. Вона своєю красою та, знаєте, якоюсь внутрішньою гідністю одразу підкорила царя. Він обирає саме її. Естер стає царицею. Але вона входить у палац із величезною таємницею. Її опікун Мордехай попередив її: «Нікому не кажи, хто ти». Вона чудово розуміла, наскільки небезпечно бути єврейкою при перському дворі.
І тільки-но все ніби владналося, на сцені з'являється новий персонаж – лиходій нашої історії. Його звати Гаман. Цар робить його другою людиною в імперії, дає йому неймовірну владу і видає наказ – усі, абсолютно всі, повинні кланятися Гаману. І саме тут починається нова, смертельно небезпечна драма.
Але є один чоловік, який не кланяється – Мордехай, опікун Естер. Він сидить біля царської брами і не схиляє голови. І цей, здавалося б, тихий акт непокори, він просто доводить Гамана до сказу, до неконтрольованої сліпої люті.
І тут особиста образа перетворюється на щось жахливе. Гаман дізнається, що Мордехай – єврей, і він вирішує помститися не одній людині, а всьому його народу. Він іде до царя і, по суті, обманом, маніпуляціями переконує його, що євреї – це небезпечний бунтівний народ, якого треба знищити. Цар, особливо не вникаючи, дає згоду і скріплює цей жахливий указ своїм перснем. А це означало одне – закон не можна змінити. Доля цілого народу, здавалося, вирішена.
І от коли цей страшний указ оголошують по всій імперії, уявіть собі, серед єврейського народу починається плач і велика жалоба.
Мордехай, звісно, одразу надсилає копію цього указу Естер. Він благає її: «Іди до царя, проси за нас». Але Естер опиняється в абсолютно безвихідній ситуації, бо існував непорушний закон. Ніхто, навіть цариця, не міг прийти до царя без запрошення. А покарання за це було одне – смерть. От і вибір – ризикнути власним життям чи мовчки дивитись, як гине твій народ.
І тоді Мордехай говорить їй слова, які, мабуть, змінили все. Він каже: «Не думай, що ти врятуєшся в царському палаці. А хто знає, можливо, саме для такого часу, як оцей, ти й досягла царської гідності». Це був не просто докір, це був виклик, який змусив її подивитися на свою роль зовсім інакше.
І Естер приймає рішення. Вона просить свій народ постити і молитися за неї 3 дні, а потім вимовляє фразу, яка стала легендарною, символом неймовірної мужності. «І якщо я загину, то загину». Вона йде на цей ризик, вона готова пожертвувати усім.
І ось цей момент. Вона йде до царя, порушуючи закон. І цар простягає їй свій золотий скипетр. Це означає життя. Її врятовано. Але Естер не поспішає. Замість того, щоб одразу вивалити все на царя, вона робить дуже хитрий стратегічний хід. Вона просто запрошує царя і Гамана на бенкет. Гра почалася.
І тут починається просто неймовірна низка збігів, а може й не збігів. У ту ніч цар не може заснути. Він наказує, щоб йому почитали придворні хроніки. І раптом він чує запис про те, як Мордехай колись викрив змову і врятував йому життя. І цар питає, а що ми зробили для цієї людини? І відповідь – нічого. І саме в цей момент, уявіть собі, до палацу приходить Гаман. А знаєте навіщо? Щоб просити дозволу повісити Мордехая. Ну, доля точно має почуття гумору.
Цар, не давши Гаману й слова сказати, питає: «Гамане, а що треба зробити для людини, яку я хочу вшанувати?»
Гаман, звісно, думає, що мова про нього. Він розписує неймовірну пишну церемонію: царський одяг, царський кінь, урочиста хода містом. І тут цар каже: «Чудово, біжи швидше і зроби все це для Мордехая Юдея». Уявляєте собі приниження Гамана?
І ось ми на другому банкеті. За столом цар, Естер і принижений, розлючений Гаман. Цар знову запитує Естер: «Ну, люба, яке твоє прохання? Проси, хоч півцарства дам». Момент істини настав.
І тоді Естер каже: «Якщо я знайшла ласку в твоїх очах, царю, то даруй моє життя і життя мого народу, бо нас продали на знищення». Цар в шоці. Хто? Хто цей негідник? І Естер вказує на Гамана. Ось він, цей злий Гаман.
Ну, далі все розвивається дуже швидко, цар розлючений донестями, і в цьому фінальному, просто ідеальному іронічному повороті Гамана вішають на тій самій шибениці, яку він з такою ретельністю збудував для Мордехая. Зброя, яку він готував для іншого, обернулася проти нього самого. Здавалося б, перемога, лиходія покарано, але є одна велика проблема – смертельний указ Гамана все ще діє. І, нагадаю, він невідкличний.
Тож повертаємось до нашого початкового питання – як скасувати невідкличний указ? А відповідь геніальна у своїй простоті – ніяк, його не можна скасувати, але можна видати новий указ. Цар дає Мордехаю, якого тепер призначено на місце Гамана, свій перстень, і той пише новий закон. Закон, який дозволяє євреям по всій імперії зібратися разом і захищати своє життя від нападників. Це був блискучий юридичний хід, який перетворив потенційних жертв на воїнів.
І на згадку про ці неймовірні події, про те, як все перевернулося з ніг на голову, було встановлено свято Пурім. Назва походить від слова «пур». Це той самий жереб, який Гаман кидав, щоб обрати день для знищення євреїв. Яка іронія, правда? Свято назване на честь інструменту ворога, щоб пам'ятати, як злий намір був переможений сміливістю та стратегією.
ІсторіяЕстер – це ж не просто давня казка. Це потужна розповідь про те, що іноді одна людина, її сміливість, її прорахований ризик можуть стати тим самим поворотним моментом для цілого народу. Вона показує, як один єдиний мужній вибір, зроблений у правильний момент, здатен не просто змінити обставини, а буквально переписати історію.